Бути самим собою. Це досить таки велика розкіш, та разом з тим це непроста ноша. Адже більшість з наших знайомих, з наших рідних, близьких не дуже хочуть, щоб ми були самі собою. Для них було б краще, якби ми були більш зручними, зрозумілими, щоб не було для них ніяких таких неприємних сюрпризів. Неприємних тут би я взяла в лапки, тому що те, що для них добре, це не означає, що добре для нас.
Як прожити своє, а не чуже життя?
І та людина, навіть сама близька для вас людина, може бажати для вас всього самого найкращого. Вона може давати вам найкращі з її погляду поради, як вам жити, що робити, з ким дружити. Та це не означає, що щастя для цієї людини – це таке саме щастя для вас. Тому що у всіх нас різна картина світу. І у всіх нас різне поняття щастя. Те, що може стати щастям для когось, для іншого це може навіть не мати ніякого значення. Як важливо вчасно зробити саме свій вибір, свій, а не когось. Навіть якщо ця людина дійсно нам бажає добра, і вона дійсно може нам аргументами довести, що це буде здорово для нас, що це нам буде класно і принесе нам якийсь успіх, щастя і насолоду. Але в душі ми відчуваємо, що це не моє. І часом просто через страх, через те, щоб бути ввічливим, ми боїмося відмовити, ми не хочемо зіпсувати стосунки з цією людиною. І ми починаємо йти не своїм шляхом. Ми обираємо шлях, який нам хтось пропонує. І тоді, коли проходить деякий час, а можливо навіть вже в кінці свого життя, людина зупиняється і розуміє, що все її життя було нібито написане кимось. Вона здійснювала чужі бажання, вона жила за чужим сценарієм, вона робила все так, як хоче хтось, а не вона. В такому випадку ти розумієш, що нібито життя прожити дарма, тому що всі свої мрії, якими б вони б не здавалися безглуздими для когось, але ти не здійснив. Всі свої бажання, всі свої якісь плани ти не здійснив, тому що для когось це здавалося безглуздим, непотрібним, і ти його послухався. Ти здійснив не свій вибір. Ти здійснив вибір тієї людини, якій ти довіряв. Це може бути найкраща людина в твоєму житті. Ти можеш її любити, ти можеш її слухати, прислухатися. Але це не означає, що ти маєш робити так, як тобі диктує хтось. Навіть з найліпших побажань і навіть маючи найліпшу мету стосовно твого життя. Але це не означає, що ти маєш робити вибір, який диктує тобі ця людина. Вона може підказувати, навіть вона може наполягати, але вибір завжди залишається за тобою. І часто в таких випадках трапляється те, що о, коли результат не задовільняє нас, ми сідаємо і розуміємо, що хтось в цій ситуації винен. Ми починаємо шукати винних. Ой, ти мені не так порадив, ой, навіщо я тебе послухала чи послухав, навіщо взагалі я пішов не тією дорогою і прожив життя не так, як я хотів, тому що ти винен або хтось винен. Але саме головне, ми маємо пам'ятати, що вибір завжди за нами. Що б нам не говорили, що б нам не рекомендували, не казали, навіть що б не наполягали, все одно вибір залишається за нами. І як тільки ми це усвідомимо, як тільки ми візьмемо життя в наші руки, тоді наше життя почне змінюватися. Ми почнемо бути самі собою. Адже один з найбільших страхів, наших страхів в тому, що нас справжніми ніхто не буде любити. Нас люблять тільки тоді, коли ми хороші, коли ми комусь догождаємо, коли ми робимо, як хтось сказав, або так, як комусь потрібно. Тільки тоді нас люблять. Та насправді нас люблять саме за ті родзинки, за ті відмінності, чим ми відрізняємося від інших людей, чим ми особливі, адже кожен з нас – це індивідуальність. І люблять нас не за плюси, і люблять нас не тільки коли ми хороші. Справжня любов заключається в тому, що нас люблять в усіх наших проявах, як в хороших, так і нехороших, як в радості, так і в сльозах. І бути самим собою – це означає, що я приймаю себе таким, яким я є, з усіма своїми плюсами і мінусами. Це про здорову самооцінку, це про те, що я готовий пред'явити усьому світу, і в тому числі найближчим своїм людям, усі грані своєї особистості. І я не боюся, що за щось мене раптом розлюблять, або щось в мені буде незрозуміле для когось. Тому дуже важливо для кожного з нас найперше це зрозуміти, хто я є, який я є. Я не той хороший, не той прекрасний, яким я себе намагаюсь показати в очах інших людей. В мені також є якісь мінуси, в мені також є якісь речі, які проявляються не дуже з хорошого боку. І тут головне зрозуміти, що якщо я дійшов до того, що я вже є зрілою особистістю, я сприймаю себе таким, яким я є, І я можу о, вести себе і поводити себе, не соромлячись своїх світлих та темних сторін, сприймаючи себе нормально, адекватно, тому що це нормальна здорова самооцінка. І так само я готова і приймати інших людей. І в такому випадку, чи варто вступати в конфлікт та в якусь агресію з тими людьми, які менш зрілі за вас в психологічному плані та емоційному плані, навіть якщо по віку ви є молодшими. Тому що так трапляється, що навіть вже в зрілому віці люди не переступають той е, щабель і не доходять до того моменту, коли вони можуть бути самі собою. Коли навіть їхні якісь плани, думки і бачення наскільки нав'язливі, а ще з дитинства і пронизані якимись установками інших людей, що для них досить важко було навіть протягом життя стати самим собою. І вони продовжують нав'язувати вам свої установки і продовжують наполягати на тому, що вони бажають для вас якнайкраще. І тут головне зупинитися і зрозуміти, це моє бачення, це моє рішення, чи це рішення тієї людини. Тому що для того, щоб бути щасливим, для того, щоб відчути цей смак щастя і по-справжньому прожити своє життя, потрібно власноруч робити свій вибір. Ненав'язливий вибір кимось або чимось, там інформацію якоюсь, або якоюсь людиною, навіть якщо ця людина для вас близька, а робити власний вибір, навіть якщо він для когось буде незрозумілим. Бо саме від вашого вибору залежить якість вашого життя. Для того, щоб, проживши своє життя, потім ви не шкодували, не жалкували те, що ви прожили зовсім не своє життя, і те, що ви робили чужі вибори, і приймали чужу картину світу, і приміряли на себе чуже щастя, яке в вашому розумінні зовсім не таке. І для того, щоб цього не було, приймайте власний вибір. Це саме головне. А другий момент – це те, що ви не маєте шукати винних, навіть якщо на сьогоднішній момент ви зрозуміли, що більшість свого життя ви прожили не за власним вибором, не за власним рішенням. Зупиніться. Якщо ви вже це зрозуміли, то п'ятдесят відсотків роботи зроблено. Інших п'ятдесят відсотків залежить від того, як ви підете далі. Пам'ятайте, що в будь-який момент, в будь-яку секунду вашого життя ви можете це змінити. Ви можете змінити своє життя таким чином, Як би ви хотіли. Ви можете облаштувати і створити своє щастя саме таким, яким ви його уявляєте, до якого ви завжди прагнули. І саме від вас залежить ваше щастя, від вашого вибору, від вашого бажання. Ніколи не пізно, завжди є шанс. Друзі, я бажаю вам робити кожен день власний вибір в тому, що ви їсте, що ви думаєте, що ви одягаєте. Постійно робіть саме власний вибір, не чийсь, а власний. Завжди можна сказати ні, завжди можна погодитись, перенести або відмовитись. Все залежить від вас. Не думайте про те, що ви когось образите, тому що та образа, яка ляже на вас за те, що ви зробили щось не по своїй волі, вона набагато більша. Тому що людина, яка по-справжньому хоче бути поряд з вами, вона не образиться, вона зрозуміє, що така ваша позиція, що саме такими ви є справжніми. Вона вас прийме такими і буде з повагою до вас ставитися. Я сподіваюся, що ці слова вам допоможуть. І сьогоднішнє відео я присвятила саме тим людям, які все ж таки хочуть звернутися до самого себе і задати собі питання, хто ж я є і чого я хочу. З вами була я, Katerina Zinass, психолог. Підписуйтесь на мій канал, щоб зловити моє наступне відео. Бережіть себе. До зустрічі!